Вітаємо вас, шановні телеглядачі! В ефірі чергова передача «Ретроспектива». двадцять років тому було створено громадську організацію «Житомирське крайове козацьке товариство «Поліська Січ». Про минуле, сьогодення і перспективи українського козацтва ми попросили розповісти отамана Крайового козацького товариства «Поліська Січ» генерал-отамана Анатолія Федоровича Шевчука. Вітаємо вас, шановний Анатолію Федоровичу, в нашій студії. Отож, двадцять років тому було створено вашу громадську організацію, яка дістала назву, я так розумію, «Поліська Січ». Скажіть, які були історичні і, можна сказати, громадсько-політичні передумови створення цієї організації? І хто стояв біля витоків відтворення козацтва на, на Житомирщині?
Сьогоднішнє Житомирське краєве козацьке товариство «Поліська Січ» створено у далекому дев'яностому році, двадцять років назад, у селі Кодня на єдиній Україні гайдамацькій могилі. Засновниками козацького товариства, яке тоді називалося Козацько-гайдамацький кіш, є Березівський Валерій Федорович, він був першим отаманом козацького товариства, Бакал Анатолій Максимович, Васильчук Святослав Карпович, Двернік Михайло Петрович, ну і, звичайно, ваш покірний слуга. Зрозуміло, що козацьке товариство почало жити не просто так, були певні передумови. Звичайно, не тільки ті, хто створював козацьке товариство, ось, а багато житомирян, жителів області знали і розуміли, що
Йшло, мінялись суспільно-політичні координати в той час, так?
так, мінялися, але оцей дух козацький, він жив в українському суспільстві, суспільстві, в українському народі завжди.
І
Ось. Ну, а окрім того, передумовами було, було і те, що наша Житомирщина має дуже славну, славетну, я б сказав би, козацьку історію. Варто тільки згадати про те, що на Житомирщині існували два козацьких полки. Це Поволоцький козацький полк, на теренах якого сьогодні, це Попільнянський район, виписана знаменита Чорна Рада Пантелеймона Куліша. Ось. І, до речі, на теренах Паволочі свого часу побував гетьман України Богдан Зиновій Хмельницький. До речі, більше шести років там перебував, тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят четвертий роки.
Ось, ми всі знаємо Івана Богуна як вінницького полковника, але він також був паволоцьким полковником. Другий полк, який
Ну, тоді можна сказати, що Паволоцький полк, та не тільки всі полки, які були в Україні козацькі, то вони ж не тільки були, як би сказати, військові організації, а вони були якби адміністративною одиницею, де здійснювалося управління, так, суспільством.
саме так. Козацькі полки були справді не, не, не суто військовою формацією, організацією. Вони, козацькі полки, такий був адміністративно-військовий устрій. Козацький полковник, він був не тільки командиром військової залоги, але і виконував обов'язки, покладені, скажімо так, і покликані життям.
Управляв територіями,
Управляв територією, призначав кадри, забезпечив економічний, політичний, здійснював.
здійснював судочинство, так.
Ну, були окремі, скажімо так, структури, гілки судочинства, тому що за козацьких часів виборною старшиною якраз був отаман і суддя, для того, щоб отаман не міг впливати на суддю. І в цьому якраз і демократія була козацька.
Своєрідний був розподіл влади, як ми кажемо, так?
Абсолютно правильно, абсолютно правильно.
Гілок влади.
Ну і варто сказати, що ще один козацький полк існував на теренах Житомирщини, а саме Звягельський полк, сучасний Новоград-Волинський. Звягель – прекрасна назва. Ось, якщо говорити про інші формації, варто згадати село Ворсівка біля Малина, знаменита Ворсівська сотня, яка є закорінена у Білоцерківському, Білоцерківській угоді. Ось там є реєстр. Якщо говорити про інші глибокі коріння козаччини на Житомирщині, то я ось хочу показати унікальний документ. Реєстр всього війська Запорозького.
Давайте ми покажемо, щоб всі бачили. Так.
Ось, і це якраз е, Коростишівська сотня. Тут реальні прізвища людей, яких уже на цьому світі немає десь близько трьохсот п'ятдесяти років, але ці люди жили у Коростишеві, це коростишівські козаки. І що найбільше вражає і зворушує, що один із сучасних козаків, прекрасний козак, генерал осавул українського козацтва Зінчук Григорій Іванович, знайшов своє, завдяки цьому е, реєстру, знайшов своє козацьке коріння.
Ось тут десь є, є тут фотографія Зінчук.
Тут є, тут є фотографія, я покажу його.
Зінчук.
От він із своїм внуком. Внук, як годиться, тримає шаблю. Дід козак і внук козак. Я переконаний, що в таких сім'ях якраз слова гімну нашого «Ми всі браття козацького роду» набувають реального змісту. І моє бажання, наше всіх бажання, що справді все суспільство зрозуміло, що ми браття козацького роду – це не, не просто слова, які покладені на, на мелодію.
В цьому дуже багато е, знаходиться. Це величезний енергетичний потенціал у цьому. І при створенні е, козацького товариства під назвою «Козацько-гайдамацький кіш» були, ну, особливі е, суспільно-політичні умови. Це був дев'яностий рік, якраз початок української незалежності. Ось е, відчувалася певна така напруга при створенні козацького гайдамацького коша, але я мушу до, до свого, ну, до своєї скритої такої радості, заради справедливості сказати, що і е, ті е, присутні, які були, і скажу відверто, що і е, люди у цивільному, скажімо так, з розумінням це все сприйняли. Ось, е, і як наслідок, звичайно, що в дев'яностому році було е, де-факто створене товариство, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за номером п'ятдесят сім ось було зареєстровано статут Житомирського краєвого козацького товариства «Гайдамацький кіш». Ось копія документів також у мене знаходиться.
Тут підписаний Антон Станіславович Малиновський
Так, тоді керував е, виконавчою владою і, і...
і Василь Трохимович Бирко.
Так, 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 так. Ми їм вдячні за це всім депутатам, тому що та, тоді обласна рада це прийняла таке рішення, і козацький рух набув юридичного статусу.
Коротше, ну, Анатолій Федорович, знаємо з історії, що козаки здійснили величезний вплив на формування української, українського народу, як окремого етносу на в теренах Східної Європи. От, і, скажімо, значить, сьогодні в Україні є багато громадських організацій, які відтворюють традиції козацтва. От, скажіть, як здійснюють оці традиції тут і який, я б сказав, який внесок тут наших поліських козаків у всеукраїнський рух? От, і чи все тут гаразд в цьому русі? Чи, чи немає в нас, як ото кажуть, що де три українці, там зразу два гетьмани з'являються. Але вже знаємо, що наче чимало організацій. То чи всі вони, як кажуть, б'ють в одне?
Так, зрозуміло. Справді, є багатько, багато козацьких організацій, організацій, багато течій козацьких в Україні. З однієї сторони це добре. З іншої сторони, я вважаю, що все-таки, оскільки ми є напіввійськова громадська організація, неприбуткова, все-таки бажано, щоб було Централізоване керування, управління, тому що це дасть більше перспектив, більше можливості реалізовувати саме козацьку політику. А козацька політика – це є укріплення української,
А от цікаво, що козаків об'єднує в цій політиці, а що роз'єднує? Ну що тут є таке, що не можна об'єднатися?
ну, роз'єднує традиційне бажання, ну, я б не сказав би, <laughs> українців десь, кожному хочеться тримати булаву.
В чому?
Ось, якраз це, на превеликий жаль, роз'єднує. А об'єднує всіх, я не думаю, не тільки козаків, реєстрових козаків, зокрема Поліської січі українського козацтва, це, прислуж... це бажання щиро і від, цієї, від всього свого серця прислужитися українській державі. І якраз ми і, і кажемо, що наше серце козацтво, а наш організм – це українська держава. І ми все робимо для того, щоб українська держава швидше ставала на ноги. І я переконаний, що переважна більшість українців також цього прагне. Якщо говорити про здобутки за двадцять років нашого козацького товариства, то я скажу, що і мені є приємно, ну, скажімо так, з гордістю сказати про ці справи. Яворницький, великий історик Дмитро Яворницький, який зображений, до речі, писаром на знаменитій картині, картині Репіна «Козаки пишуть листа турецькому султану».
Репіна.
Ось, то він стверджував, що більше сорока гетьманів було на, у, у, на Україні. Ну, зрозуміло, що вони десь народилися. Ось, два гетьмани народилися у нас на Житомирщині. Це гетьман Іван Виговський і гетьман Іван Самойлович. Ось.
Оце ж в ці роки, десь за двадцять років, ну, я знаю, що побудовано пам'ятники в селі Вигів, так?
Побудовано їм пам'ятник. Ну, село Вигів – це родове село гетьмана Виговського, це біля Коростеня, Коростенський район, і село Ходорків, це Попільнянський район, це родове село гетьмана Самойловича.
Ходорків.
Ходорків було сотенним містом Паволоцького козацького полку.
Сотня стояла.
А пам'ятник Івану Самойловичу ми поставили в центрі села біля церкви, в якій колись його батько був священником. Ми взагалі в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році поставили в Вигові меморіальну дошку, а у дві тисячі другому році було відкрито пам'ятник гетьману Івану Виговському. Ось кадри з тієї, з тієї пори.
Ваша козацька організація в складі загальноукраїнському займає дуже помітне місце. От, і, як би сказати, оті наслідки цього руху, Що тут най- найхарактерніше?
Ну, я думаю, що всі, я думаю, переконаний, що всі, хто були присутні у залі Державної телерадіокомпанії сімнадцятого жовтня минулого року, коли ми святкували на рівні ми своє, своє двадцятиріччя, то побачили, що справді Поліська Січ користується таким вагомим авторитетом, були присутні делегації зі, зі всіх, зі всіх областей, і справді було видно, що Поліська Січ – це справді потужна гілка українського козацтва.
Які складові? Це на... така потужна гілка українського козацтва.
Про це свідчить уже те, про що ми говорили, що ми побудували пам'ятники гетьманам, які є нашими земляками. Окрім того, силами козаків будуються дві церкви у місті Житомирі. Це церква на Майдані Польовому, Свято-Володимирська, ось, і церква на вулиці Великій Бердичів, це Богоявленська церква. Ось варто добрим словом сказати і згадати людей, які мають безпосереднє відношення до, до будівництва цих церков.
Ось.
Це генерал-отаман українського козацтва Лушкін Володимир Андрійович, відома особистість у Житомирській області, депутат обласної ради. Це легендарна особистість Матвійчук Олександр Володимирович, люди, які серцем і душею переживають не тільки за козацьку справу, а за, за суспільний добробут, тому що церква – це є душа народу, основа її е, буття. Можна сказати і про те, що е, багато інших добрих справ зроблено, наприклад, в Житомирі, е, а саме дошка е, на будинку по вулиці Великій Бердичівській, це теперішнє військове приміщення е, військового корпусу, свого часу там перебував Тарас Григорович Шевченко. Дошка меморіальна зроблена силами козаків. На будинку університету меморіальна дошка на пам'ять про В'ячеслава Липинського. На Путятинці хрест стоїть, пам'ять про жертви репресій. Все це силами козаків зроблено. Я з гордістю про це кажу.
Ну, а потім козаки ще ж ведуть велике будівництво, скажімо, ось відкри... школа, яку відкрили, так сказати, ну, тут
Так, от школа у селі Яроповичі, це е, родинне село нашого прекрасного козака, нашого е, генерала-отамана українського козацтва Левицького Анатолія Володимировича. Це за посадою він старійшина Поліської січі українського козацтва. Ось. І з його допомогою е, відкрито, пере, перебудовано, від, від, збудовано нову школу.
я вже побачив прекрасну, прекрасна школа.
Ось, обладнана за останніми вимогами сучасної педагогічної науки, комп'ютеризована. Ось жителі села, не тільки села, а й всієї області поважають Анатолія Володимировича. Я є український державник. Я сказав те, що я роблю в своєму повсякденному житті, особливо на політичній ниві і безпосередньо в громадському житті як козак, все це направлено на те, щоб Україна швидше стала потужною державою на рівні передових держав світу.
Анатолію Федоровичу, я знаю, що ви з небуття, історичного небуття, повернули багато сторінок славної козацької історії. І, зокрема, про, я знаю, що ви багато відновили в пам'яті людей про те, як козаки билися під Чудновом. От, і розкажіть, будь ласка, трохи про це.
Це справді цікава сторінка не тільки української історії, а і наших сусідніх держав. Хочу сказати, що не виключно завдяки зусиллям Поліської Січі українського козацтва ця тема досліджена. Ми спів, співпрацювали з польським науковим товариством, і особлива е, вдяка кандидату історичних наук Івану Ярмошику, який і в Польщі досліджував цю проблему, і в Україні. І щоб концентровано сказати, що таке Чуднівська битва,
До речі, Іван Ярмошик якраз був в цій студії, теж вели ми мову з ним.
приємно, то, прекрасний чоловік. Ось, і варто сказати, що про масштаби, грандіозність Чуднівської битви свідчить слова одного із польських історичних світил. Він приблизно сказав таке, що доля польської держави вирішувалася свого часу у трьох битвах. В битві під Грюнвальдом, в битві під Берестечком і в битві під Чудновим. У тисяча шістсот шістдесятому році дві величезні військові потуги зійшлися під, під Чудновом сторони Житомира. Це військо польського короля, яким командував Стефан Потоцький, і військо російського царя, яким командував воєвода Шереметєв. Козаки були і в тому таборі, і в тому таборі.
Тому що практично що не було єдиної держави української.
А чому запитання? А відповідь проста і зрозуміла, тому що не було української держави.
А був лівий, правий, лівий берег і правий берег.
Сьогодні? Так, так. Ось тому сьогодні ми маємо українську державу і треба все зробити для того, щоб державу закорінити і зміцнити її. І особливо я хотів би заакцентувати ще на одному моменті. Керівник області, голова Житомирської обласної державної адміністрації в розмові зі мною, виявляється, ну, прекрасні знання історії засвідчив. Він давно, виявляється, знає про Чуднівську битву, тим більше, що Чуднівщина, він, Чуднівський район, це його батьківщина.
Ви звідти родом,
Та, до речі, я також Чуднівського району, мені це також приємно.
земляки.
Ось, і спільно, спільними зусиллями було прийнято рішення про увіковічнення тих подій. Ось, козаками вже виготовлена меморіальна така Меморіальний комплекс, як тільки погода дозволить, він буде встановлений ось, і урочисто відкритий. Я надію, що Сергій Миколайович візьмуть участь у відкритті цього меморіального комплексу. Більше того, що Сергій Миколайович є також козаком, йому присвоєно ось нещодавно на Миколи, він є Сергій Миколайович, звання генерал-отаман українського козацтва. Приємно, з чим я його вітаю. Ми вже передали йому вірші, грамоти, універсал, копію наказу. Я думаю, це прекрасно, тому що державу треба розбудовувати і укріплювати всім миром, як кажуть в народі. І тоді буде все добре. Якщо в нас буде чим займатися, то в нас буде менше коли сваритися.
Е, ну, Анатолій Федорович, я знаю, що за освітою ви інженер, так? От, за посадою е, інспектор державного, якщо не помиляюся, ядерного, Держкомітету ядерного регулювання.
Так.
От. А які ваші, там, скажімо, політичні, життєві переконання і які ваші принципи життєві? Це буде цікаво, я думаю, для наших глядачів.
Ну, скажу так, що справді я за освітою, як в народі кажуть, технар. Бердичівський машинобудівний технікум, Київський політехнічний інститут. Але виріс я у родині сільських вчителів, тому слово завжди було присутнє в сім'ї. Я навіть пам'ятаю, як я вже навчаючись в шостому класі перевіряв там сьомому.
А цікаво, що, що, ви, що і тато, і мама були вчителями?
Мама моя вчителька початкових класів, а тато викладав математику. Але при тому писав навіть і вірші, що, що я завжди з приємністю сприймав. От я пам'ятаю, в шостому класі вже перевіряв третю, четверту класу зошити, мама довіряла мені. Ось, от, от таке. Так, так, це приємно.
Допомагав мамі виконувати не дуже.
А мої, мої життєві переконання, мої життєві переконання – це бути чесним перед собою і перед людьми, перед Богом. Я вірю, що Бог на світі є. Ось, і, для, і всі мої зусилля на політичному житті, на ниві політичного життя, на ниві громадської діяльності – це все зробити персонально від кожному, зокрема я, щоб це зробив, і організація, до якої належу, для того, щоб укріплювалася і зміцнювалася українська держава. А принципи прості і зрозумілі, може і дещо несподівані. Лягаю спати, почитай Шевченка, встав уранці, усвідом слова гімну, ми браття козацького роду. Українська мова і українська культура збережуться виключно в українській національній державі і ніде інде у світі. Досить лаяти темряву, краще запалити свічку. Не будьмо байдужими, з їх мовчазної згоди все горе і всі нещастя. Ті, хто прийдуть після нас, нехай зроблять більше і краще за нас. Народ, який не пам'ятає свого минулого, не має свого майбутнього.
Якщо ви не цікавитеся політикою, то не забувайте, що політика цікавиться вами щоденно, щохвилини. Народ, який не годує свого війська, годує чуже військо. Ну і останній принцип, який я б собі перефразував, але він дуже актуальний, я думаю, і сьогодні, і буде завжди. Перефразовуючи слова одного із американських президентів, а саме Джона Кеннеді, коли він виголосив при вступі на посаді свою знамениту промову, так, то я перефразую квінтесенцію його промови.
Інаугураційну промову, так?
Не запитуй, що тобі дала Україна, запитай себе, що ти зробив для неї.
Ну, отож, ми вже сказали, що ви не тільки фізик, але й лірик. От. Я читав ваші поетичні спроби, і я вам скажу, що вони на мене справили дуже приємне враження, і, на мій погляд, вони дуже вдалі. То, можливо, ви б щось би могли б прочитати з своїх творів, от, якось, може, в поетичній формі звернутися чи то до родичів, чи до близьких, чи до мами, чи до всіх наших глядачів, скажімо.
Дякую за запитання. Несподіване, але приємне запитання. Ну, бачите, на прикладі свого батька я переконався, що математики іноді бувають поетами. Тютюниківські осокори до цієї пори пам'ятають у селі вірш, мало не гімн села. Мені це приємно.
А, а, а ви з тютюнників, так?
Я з Тютюників. Жив по сусідству з також знаменитою геніальною людиною, видатною Дмитром Дем'яновичем Лонським. Багато про нього знаю.
То була сильна така постать, сильний організатор колгоспного руху, так можна сказати.
О, надзвичайно сильна людина була. Так. То, якщо говорити одним словом про Дмитра Дем'яновича Лонського, абсолютно, це була особистість.
Він, мабуть, переріс, він, він переріс свій час.
Це я можу засвідчити своїм життям, я знаю це достеменно. Ось, ну, але як фізики, як математики можуть бути поетами, то і фізики іноді можуть бути ліриками. Ну, я не, не скажу, що десь я, ну, принаймні, графоманом я ніколи не, не себе не вважав і стараюсь ним не бути. Але в серце іноді щось таке залазить. То я хотів би прочитати перш за все, так, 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 невеличкого віршика, який я написав триптих буття і присвятив своїй мамі Емілії Йосипівні.
Западає то в серце так, в душу.
Ластівка в небі синім. Мамо моя рідненька, ніжність, тепло і ласка, я іще зовсім маленький, сяюча і красива, сонце в життєвім вирі, з батьком у парі щаслива, я полетів у вирій, ти уже зовсім старенька, я дивлюсь старості в вічі. Боже, здоров'я усім дай, мамі моїй удвічі.
Дай Боже здоров'я всім матерям. Шануємо їх, любімо і поважаємо.
Шануємо, коли вони, коли вони живі, пам'ятаємо, коли вже їх нема, так?
І всі, і батьків також. Так. Так, як ми з вами говорили перед ефіром, всі знають знамениту таку філософську сентенцію.
Завжди.
Ми діти до тих пір, поки живі батьки. Скільки б нам років не було. Ну і ще, якщо дозволите, ще одне таке чотири рядочки. У новорічну ніч іскристі келихи ми випили до дна і побажали щастя друзям і родині, в душі у кожного, зимою, щоб цвіла весна. Любов жила у серці кожнім в Україні. Я думаю, що це актуально не тільки до новорічно-різдвяних свят, а взагалі до суспільного життя в Україні.
Кожної людини, чи він козак, чи він якого б не був стану, яких не був би переконань, от, але це стосується кожної людини.
Абсолютно правильно, так.
Ото ті вічні цінності, про які ви, що, Анатолію Федоровичу, говорите. Спасибі вам за, за цей ліричний відступ. Я думаю, що на цій ноті ми будемо завершувати нашу е, програму. Спасибі, що прийшли. От, я думаю, що це не остання зустріч, і ми будемо знати ще багато про добрі справи наших козаків, які дійсно своїми діями показують, як треба служити нашій справі, значить, розбудові нашої держави, славної України. Дякую вам ще раз і до нових зустрічей.
Справді, дякую. Дякую також.
Нагадую, що в ефірі була програма «Ретроспектива». От, і ми вели розмову з Анатолієм Федоровичем Шевчуком, от, генерал-отаманом краєвої громадської, громадської організації козак, козаків, яка називається «Поліська Січ».